Привіт! Давай сьогодні ми з тобою проведемо медитацію. Відстав свої плани, свої зустрічі, свої домашні справи на потім. Залиш все позаду. Присядь або лягай і розслабся. Поринь у цю медитацію. Виділи для себе кілька хвилин, щоб просто розслабитись, розслабити своє тіло і побути самим собою. Давай починаємо з тобою нашу подорож. Для початку закрий очі і розслабся. Зроби глибокий вдих і глибокий видих. Відчуй, як б'ється твоє серце. Давай ми з тобою проскануємо наше тіло. Почнемо від кінчиків пальців, розслабимо наші ноги, розслабимо живіт, плечі, руки, шию, розслабимо повністю нашу голову, очі, рот, чоло і верх голови. І зараз спокійно дихаємо і прислуховуємося до себе. Давай сьогодні з тобою поринемо у світ дитинства, де ти був маленьким чи маленькою, де тебе всі любили, турбувались про тебе, де тобі було рочків 5, можливо, 10, неважливо. Згадай вік, де тобі було добре, де ти був сам собою. Не бійся. Тут, в дитинстві, можна все. Ти дорослий дивишся на себе маленького і просто спостерігаєш, як весело тобі було, і як ти кожного разу, прибігаючи додому, бачила чи бачив своїх батьків, рідних, де ви разом обідали, можливо, вечеряли. У кожного із вас своя історія. Побудьте в ній. Згадайте свою улюблену їду, або, можливо, згадайте якусь цікаву історію, яка викличе у вас посмішку на обличчі. Просто побудьте тою маленькою дитиною, де можливо все, де світ відкритий, де ви ввечері лягаєте І мріяти. Мріяти про все, що завгодно. А зараз бачите, в дорослому житті половина мрій здійснилась, а може й всі. Тому що маленька наївна дитина так щиро-щиро хотіла того, що зараз є в неї. Але просто вона забула, про що вона мріяла, що вона хотіла. Тому ж згадайте сьогодні про це. Пориньте в цей світ дитинства, де немає проблем, де немає турбот, де мама чи тато все вирішить, і вам немає чого боятися. Залишайтесь самі з собою. Це ж класно. Радійте, коли уявляєте собі ту чи іншу ситуацію з вашого дитинства. І стоп. Ви вже дорослі. І зараз вас охопило хвилювання. Але ж можна далі продовжувати життя таке, яке ви хочете. Просто потрібно докласти зусиль, згадати про те, як колись ви раділи життю, так щиро, з усмішкою на лиці, як ви не продавали себе, як ви казали правду сама собі. Неважливо, скільки б вам не було зараз років, просто обійміть себе, скажіть: я можу, я люблю себе, я все зроблю для того, щоб в мене все було якнайкраще. Не вагайтесь, життя одне.
Життя – це гра. Життя – це казка, а ви лиш актори у ній. Творіть своє життя не так, як там в дитинстві, а зараз, тут, в реальності своїй. Спокійно дихайте, не відволікайтесь і просто будьте. А я залишу вас на самоті. Я не прощаюсь з вами. І я кажу до зустрічі.